Всім привіт! На зв'язку Лісочек. Сьогодні ми будемо відкривати новорічні коробки. Сьогодні у нас 12 грудня, трішки з запізненням, але нічого. Сьогодні я вам хочу показати, як я відкриваю новорічні коробки 2024. При цьому розповім вам деяку інформацію, яка вам буде цікава, тому що я з Ютубу зник на пару місяців. Так, хто мене там дивилися люди, то мене запитували, де я, що я, як я. Сьогодні все це розповім. Ось, так що спочатку ми відкриємо новорічні коробки, потім я розповім, що вас чекає, де я пропадав, які події вас очікують, і також розповім умови розіграшу, тому що в цьому відео можна буде прийняти участь у розіграші новорічних коробок. Так що, друзі, всі дивіться до кінця. Буду дуже вдячний за вашу підтримку у виді лайка, коментаря та підписки. Допоможіть мені, як сказати, продвинутись на Ютубі, тому що мене давно не було і потрібно трішечки активу. Буду дуже вдячний. Так що так, давайте почнемо, будемо відкривати новорічні коробочки. Обана! Паровозик чух-чух-чух. Я вже не пам'ятаю, скільки я купував минулого року і що мені випало. Але будемо дивитися, тому що в мене новий проект, новий аккаунт, як ви замітили, не лісочек, а 36 fps. Так що да. У нас на рахунку 81 коробка. Чому 81? Тому що 80 купив і одну отримав з календаря. Так що, давайте погнали, відкрити. Ну, срібло мені взагалі на цьому аккаунті не потрібно, в мене все добре. Золото, ну таке. Давайте, поїхали. 750. О, це хороший. Жирненько випало. Але тут я хочу на цьому вибити це танки 8 рівня. 9 мене не цікавлять взагалі. Так що да. Так, поки нічого цікавого не падає з перших коробок, але подивимось, що буде. 250. Ну таке. Давайте наступну відкриємо, подивимося, що там. Непогано. Хотів би я сказати, але випала якась фігня, як завжди. В принципі, ВГ не крутять. <laughs> 250, ну фігня максимальна.
Зелена воскова свічка. Засуньте ви її, знаєте куди? Ну, от і дякую. Ну, ніхера не падає поки. Як я люблю відкривання картошки, це як казино. Кажу картошки, коробки. Це як казино, чесне слово. Ти закидуєш бабки, а в ответ ніхера. Ну, хоча це перші тільки коробочки, але навіть мілкоприми не падають. Майже воно за скільки? За 9 коробок. 500 голди, ну це взагалі фігня. У мене в знайомих, я запитував, вони купляли по 3 коробки і випадали танчики. Танчик. Другого рівня. Не, ну нихуево, блядь, ну. Ну это пиздец. Будем тащити. О, синя? Синя? Я думаю, це 3D стиль, да? Ага. 3D обвіс. Прикольно. Кстати, я ніколи. Я навіть не розумію, як воно працює, але потім візьму на танчик, закину, подивимось. Кстати, до речі, для експерименту цікаво, що це воно є. Так, відкрити наступне. Я з цього хочу вибити тільки танки 8 рівня. Там, наприклад, якісь обвіси і 3D стилі мене взагалі не цікавлять, тому що я в рандомі грати не буду на даному аккаунті, це інший проект. Так що да. 1250 золота. Ну ні, ну це дуже вірно, по максимуму випало. Угу. Що тут у нас? 200. Так, тут фігня, поїхали далі. Далі. Нічого цікавого не падає. Я так розумію, у мене в цьому році, як і в минулому, буде падати лише гарантом. Типу, навіть танки 5 рівня не падають. От в чому проблема. 500 золота. Капець. Що не так? О, за мілкопреми говорив. Ось і третій рівень. Дивіться, я спілкувався з людьми, які відкривали новорічні коробки. Там є такі люди, ВЗ, яким повипадало там, грубо говоря, з трьох коробок вони купили, їм випали там один-два танчика. Типу, по дуже жирному кидає. А є такі люди, які за 160 коробок вибили лише всі танки лише гарантом. Типу, взагалі не везе. Ось, так що такі питання. Так, це 21 коробка у нас. Так. Ну, поки нічого цікавого взагалі. Давайте перейдемо до різдвяних.
Я навіть цього року щось не дивився, що у блогерів падає, як вони відкривали. Дивився, вроді, якщо не помиляюсь, лише Атамана, як він відкривав там пару коробок в началі на стрім зайшов. От. Але там вроді у нього не сильно жирно. Так, поїхали далі. Ні, ну взагалі не сипить, навіть не питається, ні на танчик, ні 3D стилі не кидає. Навіть обідно. Хоч вони мені й не потрібні, ну. Так, що у нас падає? 250. Ні, воно по мінімуму кидає, чесне слово. Типу, хоч би по 500 золота кидало, щоб мені коробки окупалися. Ну, по мінімуму. Давайте відкриємо чарівні, да? Давайте спробуємо. Помішаємо трохи. 500. Ну, в ноль. Ця коробка в нуль мені обійшлася, ну то таке. 500, 0. <laughs> Я так поняв, це чисто пофармити золото. Ну, в ноль вийти, так, ці коробки? 255. Ну, 250 накаркав. Ну нічого, поїхали далі. Угу. Я зрозумів, мені має випасти лише гарантом, да? Це я так чисто на вітер викинув гроші, якщо я не помиляюсь, 2400 з чимось гривень за 80 коробок. І то нічого не падає. Ну, 250, ну. Дякую велике, що мені нічого не падає. Ні, ну в принципі, я що я очікував ожидати, да? Типу, взагалі нічого. Воно по стандарту падає. Хоч би що по 500 золота кидало, чесно вже, щоб я хоча б в нуль вийшов. Так, давайте відкриємо трішки китайських, да, східних. Що помаєш? 15 коробок до гаранту. Надіюсь, мені гарантом випаде 8 рівень. Я 9 не хочу, він мені не треба взагалі. Якщо випаде 9, це буде дуже обідно. Це, напевно, будуть самі гірші новорічні коробки, які я відкривав. Ну, ви бачите, воно по мінімуму кидає взагалі. Ноль підкрутки. Взагалі. Чи можливо на останніх коробках мені сразу буде танк за танком, так. До гаранта 10 коробок. Давайте повідкриваємо, подивимось.
Танчик, який це четвертого рівня. Щоб кинуло мені хоч би компенсацію з якоюсь мілкопрема. Так, нічого не падає. Обідно вже, грустно, тому що відкрилося 40... Скільки це? 43 коробки, так? Так. І поки нічого мені не випало взагалі. 250. Стандарт. Ну, дайте мені танчик 8 рівня, будь ласка. 5 мелкопрем. Я так поняв, поки мені всі мелкопреми не випадуть, до восьмірок мене не перекине, так? Хоч би кидали часто мілкопреми з компенсацією ті самі. 750 золота. Так, давайте ще одну цю і потім перейдемо на наступні якісь коробочки. 250. Так, я думаю, мішати тут немає сенсу. Але давайте ці повідкриваємо. Ну ось, це гарант. Будь ласка, танчик 8 рівня. Я тебе дуже сильно прошу. 8. Бажано або ПТшку, або тяжика. Ну, але тяжку теж можна, ну таке, не більше сильно. Я хочу або більше. Торо їде, да? Я замітив все тут. Ні, двохствол. Це що? Це що за танк? О, ЛТшка. Так, подивитись в ангар. Знаєте що? Я б не сказав, що я дуже радий цьому танку, але дуже класно, що він мені випав. В принципі, я радий, тому що мені якраз потрібні восьмі рівні, інші мені не потрібні взагалі. Так що да, в принципі, дякую вам, ВГ, що ви дослухались, дали мені гімно танк, але дали восьмого рівня, як я і хотів. Давайте, в мене ще 31 коробка. Надіюсь, що мені щось може і випаде. Давайте спробуємо. За 31 коробку, можливо, ще й випаде один танчик. 500 золота. Поїхали далі. Ану, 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 тільки не 3D стиль, тільки не 3D стиль. На, 3D стиль випав. До речі, на Центуріона дуже гарний стиль. Але я ж кажу, не для цього аккаунту.
Так. Ні, ну дуже класний, погодьтесь. 3D стильна Центуріона. В принципі, навіть на десятку. Можливо, колись вкачаю Центуріона на цьому аккаунті, буду в укріпрайоні перед бомжами хвастатись. <laughs> Так, ну давайте продовжимо. Су-100, п'ятий рівень. Давайте мені вже компенсацію за мелку премію. Бо падайте восьмерки. Танчики, будь ласка. О, пішла вже компенсація. 500. Ну, ладно. Їдемо далі. 250. Відкрити наступну. Угу. Ну, з прем насипало. Давайте відкриваємо наступну коробочку, що у нас буде? Дуже цікаво. Нічого. Всього хорошого. Так, дивіться, що у нас тут. О, компенсація пішла. Скільки? 500. Це за другий рівень, да? Да, поїхали, відкриваємо наступну. Ну, я дуже хочу, щоб мені за цих пару коробок випав танчик 8 рівня ще. Це або тяжик двостволка, або ПТшка. Було взагалі класно. 750. Так, давайте відкриваємо наступну. Ну, взагалі не сипе, типу обідно. Пішли за мілкопреми, хоч компенсацію. Хоч щось мене радує. Хоч трошки, може, цим золото фарману. О, ой, дивіться. 1300. Це за який танк? П'ятого рівня. Вообще класно. Це в нас випало 1000... Скільки? 1550, так? Так. Доволі хорошо. В принципі, хоч голдішку підфармити. Якщо не вийде танчики повибивати, хоч так. Так, давайте відкриваємо наступну. Я там пам'ятаю, в мене вже пару коробок залишилось, дуже обідно на душі. Так, давайте цих дві ще відкриємо тут. Так, поїхали. Ну-ну-ну. Обідно. Скільки мене ще залишилось? 7 тут і 9, 16 коробок. Ну, давайте китайські вже повністю повідкриваємо. От з наступної мені зараз падає танк 8 рівня, двохстволка, давай. Ні, наїбало, не випало. Компенсація пішла. 1300 опять. Ай, хорошо.
1250. Ну, золото хорошо поки сипить. Знаєте. За другий рівень 500, да. Так. Я поняв, ми пофармимо тільки золото, нам танки вже падати не будуть. Лише гарантом. У мене завжди було плохо з удачею. Вона максимально в мене фігова. Тому що, якщо, напевно, згадаю давно, колись скинув на парі матч, напевно, роки 3-4 назад на одну команду, там по футболу як грали, я тих 50 гривень і тих просрав. Ну, типу, я ставив, звісно, на Україну, але Україна щось програла, ну, то таке. От так. Давайте повідкриваємо, подивимося. Ну, надіюсь, ну, за 9 коробок, ну, випать, ну, танк, ну, будь ласка. 8 коробок залишилось. Ну, я вам скажу, що дуже фігово падає, прям максимально. Один 3D стиль випав, один преміум танк 8 рівня, це гарантом. Все інше це 250 золота стандартом, мінімалка. І оце під кінець там пару танчиків з компенсацією пішли. Да, 5 коробок. І нічого. Це дуже обідно. Я ж кажу, в мене ось знайомий відкривав, він купив 3 коробки, йому випала восьмерка, двохстволка і дев'ятка, я вже не пам'ятаю яка, ДЗТ вроді, якщо я не помиляюсь. От. Потім він купляє ще 3 коробки, і йому випадає ще якийсь танчик, ПТшка вроді, і компенсацію це і ДЗТ 11 тисяч золота. Ну, типу, йому взагалі так повезло, ну, не знаю. Тут вроді новий аккаунт, нічого тут не купувалося. Я думав, що можливо якась буде підкрутка від ВГ, щоб, як сказати, завлікти нову аудиторію, щоб донатили в ігру, але ні, взагалі не сипав. Типу, можливо, це знак, братан, якщо ти заходиш до нас грати, то не донать. Нащо ти викидуєш бабло? Типу, для чого? І остання коробочка, давайте. Пух, танк. Ні, не танк. Говно мінус. Так точно. Так. До гаранта у нас залишилось 19 коробок. Це дуже обідно, тому що я більше купувати не буду. Як сказати в двох словах, у меня нет возможности тебя финансировать. <laughs> Так, дивіться. За 81 коробку нам випало 12 танчиків, це мелкопремія одна ЛТ 8 рівня ВЗ-68, один 3D стиль на Центріона, обвіз, випало 49 днів преміум аккаунту, 30 600 золота та 5 мільйонів 800 тисяч кредитів. На рахунок цього, за що я можу сказати за ці коробочки? Випали дуже погано. Цього року дуже погано вони падають максимально. Типу, я розчарований. Ось. Можливо, хтось мені з друзів ще закине, там, я не знаю, тих 20 коробок я собі повідкриваю потім на стрімові і щось випаде. Так що так. Дивіться, тепер на рахунок анонсу. По-перше, я повертаюся повноцінно на YouTube. Стріми будуть майже кожного дня або через день. У мене являється новий проект, а саме це новий аккаунт. Дивіться, ось 36 fps. Він 0 боїв скрізь мене. Тобто він зареєстрований ось до 2 грудня. Я на ньому граю лише в укрепрайоні. В рандомі не граю взагалі. Ось. 180 боїв, 94% перемог. В чому суть? Пояснюю. На цьому аккаунті, це буде основна моя тематика, я на ньому буду грати на укрепрайонах, 8 рівень. В мене з'явилася рота особиста під названням Лістинг. Ми будемо ось на днях перейдемо в один чудовий клан, в ньому будемо разом грати, відпочивати, кайфувати, ну і все таке інше. Ось. Дуже багато чого цікавого. А як ми будемо брати в укрепрайонах топ-9 місця на 8-10 рівні, плюс це прокачка мого аккаунта з 0 до 10 рівня. Наразі у мене є М6, уже 6 рівень. Це при цьому, що не граючи в рандомі, лише за вільний досвід. Так що так. І ще. В даному відео я хочу розіграти коробочки. Буде один переможець. Яка кількість, скажу потім. Хай для вас залишиться інтригою. Дане відео, скоріше всього, вийде або в суботу, або в неділю. Ось. Тому хочу вам сказати умови. Це підписатися на мій канал, написати будь-який коментар. Наприклад, що вам випало з новорічних коробок, якщо ви відкривали, або що ви хотіли отримати.
Так. І також прожати лайк, тому що активність дуже важлива для мене, для продвигання мене в рекомендації. Буду дуже вдячний. І ще, дорогі друзі, для вас питання. Мій канал називається Лісочек. Я його змінювати не хочу. Але на даному моменті я граю на аккаунті 36fps. Як ви порадите, що мені зробити? Хай назва Ютубу залишається Лісочек, а в описі просто вкажу, що я граю на іншому аккаунті. Це, як сказати, новий проект. Той аккаунт в мене залишається, я на ньому зможу грати з підписниками, з якимись блогерами в взводі, я його залишу. От. Але основна тематика це буде укрепрайон, така тематика. Я більше полюбляю цей режим і буду грати в удовольствие, також маю роту. Ось, якось так. Так що дякую вам всі, хто дивився дане відео, як ми відкривали новорічні коробочки, що нам повипадало. Дякую всім за увагу, гарного настрою, не виключання світла. <laughs> Так що всім хай!